Вітаю, шановні друзі! А ось і березень. Зима пролетіла непомітно. Оцей ялівець тамарисцифолія, я раніше на нього казала козацький, ні, це тамарисцифолія. Зробила топіарну стрижку. Спочатку хотіла зробити такі лапки, тепер вже вроді не хочу лапки, хочу, щоб було як квіточкою. От, то, бачите, так трошки лишила. Ну, воно почне відростати, оце що голе, воно почне оце відростати, і я з нього зроблю такі, як би це сказати, такі як лілія чи що там. Ну, так, я бачила в інтернеті, так роблять. От. Цей ялівець теж ось гарно перезимував і почне теж рости гарно. Я його теж постригла таку, таким овальчиком. Так що, отак мій був розтріпаний такий ялівець, а тепер буде гарний.